Викачуємо по 16 рядків, 164, 187 прибрали, зараз 185 номер. Нормально так все почувствується. Сейчас узнаем. На 61 все уже у нас есть первые результаты.
130.
Приїхали на елеватор, сейчас осталось последнее, це зробити аналізи масла. Результати, що у нас на хазяйстві поміряли по гібридам, натуру і вологу. В банке у нас, по банку у нас 421. Давай сушить його. 66 і 63. Зробив лабораторію, порахував урожайність по дювалю. Получається, у нас в базових показниках слідуючий показатель. 185. Це те, що в господарстві. На банку ми наміряли 415 4,9. Це те, що показало нам на елеваторі в лабораторії. Масло 48,8, 220 він сипнув, в заліку виходить 35,9 урожайність. 164. Натуру вообще угадали, попали. 9,5, лабораторія показала 12,4, масло 52,7, сипнув він от скільки, урожайність 34,8 залікова. 187-му сипнув він 2300, масло 57,8, це найнижчий показник, який ми змогли з нього виміряти. Вологу нам показало 10,8 в полі. На елеваторі було і 12, і 15, і підсушували. Я б не сказав би, що вона волога. Ну, ось 58,5. Це я взяв одну бумажечку тільки. Ну, 4 рази робили, перепровіряли. Було 66, 63 олійність. Тобто лаборант каже, в нас рекорд була олія 54 в тому році. <laughs> Ну, 66, 63 він зроду не бачив такої олії. Зараз ще господарство перепровірить, приїде кернел, візьме також зразок цього соняшнику, перепровірить, що їхня лабораторія покаже по цьому соняшнику.